Друзі, привіт! Компанія car4Soul, яка займається автомобілями з Америки, знову в твоєму екрані. Неважливо, на чому ти дивишся, але ти дивишся саме про японський автомобіль саме з Америки. Тому, друзі, якщо цікаві машини під замовлення, в описі можна звернутися. Ну а ми розповідаємо про Mazda 3 останнього покоління. Я вже не пам'ятаю, як точно вона називається, але попереднє покоління ми вже знімали, і нам дуже сподобалась та машина. Та була в майже максимальній версії, в нас була Touring, а буває спорт, Touring або Grand Touring. В рестайлі в нас є інші назви, але сенс майже той самий. Тобто є якісь базові версії, є якісь середні, і в нашому випадку повністю максимальна машина. А це означає, що основні зміни в нас є під капотом. У нас безключовий доступ. І якщо раніше на Маздах трійках в Європі могли зустрічатися двигуни 1,5, двигун 2 літра або 2,5, всі вони були атмосферні, і максимальний 2,5 розвивав потужність аж 184 коника, це було прикольно для маленької машини, але тепер максимальна версія має надпис «Турбо» на кришці двигуна. А це означає, що 200-227 коней та повний привід. А це означає щось близько 6 секунд 0-100, бо 227 коней начебто небагато, але тут щось 480 ньютонів тяги. А це майже вдвічі більше, ніж було раніше, 240 у старого 2,5. До речі, той самий 2,5 теж можна зустріти тут під капотом. І ті базові версії на тканевому салоні можна привести в бюджет від 12 тисяч доларів. Версія на повному приводі має радарний круїз, матричний повністю LED-фари, повністю LED-фари. Тому вона трішечки дорожча. Саме цей екземпляр обійшовся щось трошки більше 15 тисяч доларів нашому клієнту від компанії car 4 soul під ключ. Ми зробили повністю все, хімчистку, віддали машину як з салону. Тобто в машині зроблено ТО, машина повністю відновлена. Сідай та катайся. Хочете так само? Контакти в описі. Звертайтесь, друзі. Тож, про двигуни ми вам швиденько розповіли. Тут ще не вистачає такої клампки жовтої, щоб трималося. Треба буде її доставити. Тож, по салону понятно. Повний привід, колись ми знімали цю машину взимку, і, можливо, зараз ви там десь побачите кадри, як машина гребе всіма чотирма колесами. Але тоді, на жаль, в нас пропав звук, тому сьогодні ми знімаємо на інший мікрофон. Сподіваюся, звук зараз приємний. І ось таку машину ми бачимо. Друзі, бачите цей колір? Якщо бачите цей колір, одразу готуйте свого маляра до того, що це буде Не швидко і не просто, бо це сьогодні маляри вважають найскладнішим кольором для фарбування. Колись давно найскладнішим кольором вважався червоний Ruby Red від Mazda, який там у них топовий, класний, але з появою цього покоління Mazda топовий колір саме цей. І цей колір багатошаровий, пофарбувати його важко, але нам, нашому маляру, наче вдалося. Що ми маємо в салоні, друзі? Безключовий доступ, як бачите, сліпі зони, шкіряний салон з електропривідами та пам'яттю сидінь. В нас є мультимедіа Bose, люк в даху і майже все, до чого ви торкаєтесь, дуже високої якості. Тут є відділка майже під шкіру, може навіть шкіра, звичайна оригінальна строчка, не підробка під строчку, як це в Toyota Camry, наприклад, 70-ки, а реальна строчка, я прям нитки бачу. В нас є ще декілька заглушок, тож, мабуть, може бути ще щось по комплектації, але я не знаю, що тут ще може бути, бо в нас є пам'ять сидінь, як бачите, на два положення, музика Bose, це топова музика. Тут у нас є теж шкіра, теж строчка, тут теж шкіра, теж строчка, все м'якеньке абсолютно, докуди не доторкнись. Ну і є шикарний просто дизайн всього цього. Друзі, колись я розповідав вам, що керма або кермо від компанії VAG, це тобто автомобілі Volkswagen, Шкода, Audi, мені дуже сильно подобаються, бо через те, що там можна знайти ну просто перфекційну посадку, ергономіку, і там буде все просто перфекційно, максимально класно, як все це має бути. Але Mazda попереднього покоління мені теж сподобалось, там було зручно сидіти. Але мої габарити 1,80 м та близько 100 кг ваги. Я так трошечки підзаріс зайвою вагою. І в тій Мазді старій мені було ну не максимально зручно, було трішечки тіснувато. З цією машиною проблем нема взагалі ніяких. У мене навіть понизу тут йде м'який пластик, зашитий в шкіру або шкірзам з натуральною строчкою. Все дуже зручно. Подушка просто перфекційно, мені хватає довжини і бокової підтримки. При цьому всі електронні налаштування у мене в зоні доступу, дуже зручно. Ну і кермо, воно, на жаль, не має електрорегулювань, але при цьому в дуже багатих кутах можна відрегулювати і всістися просто під себе. І дизайн шикарний, і все працює. В нас є адаптивний круїз-контроль з радаром, в нас є кнопочки керування аудіосистемою, в нас є автоматичне світло, також у нас є електронна панель приладів. Коли ми машину заводимо, вона оживає. По центру електронний дисплей мультимедіа, він же є спидометром, там трошки можна змінювати графіку. Це він каже, що я не пристебнутий. О, інфо. Так, у нас є, бачите, система стеження за розміткою, можна показувати в декількох варіантах, обирати дизайн, можна обирати витрати палива. До речі, машина на нашому тесті чомусь доволі багато пиє бензину, аж 13 літрів бензину. Але ми не ставили собі за мету їздити економно. По паспорту ця машина має їсти трошки менше 10 літрів бензину по місту, там 9,3 чи 9,4, щось таке. А в трасі це взагалі менше 7 літрів.
По трасі ми не катались, тож змоги перевірити у нас не було, але я вам скажу, що ось проекція на лобове скло — це дуже зручно. Видно офігезно. При цьому в нас є абсолютно нова мультимедіа, дуже красива, яка кермується у нас просто ручками звідси. Як бачите, праве сидіння в нас немає електрорегулювань, воно механічне, але, ну, на жаль, так буває. При цьому, дивіться, у нас є який дизайн просто вентиляційних отворів, воно так начебто в старих Audi зроблено, при цьому є бардачок, він не дуже великий, але при цьому об'ємний, не обшитий флоком, але з мікроліфтом. На коліна не падає. Строчка, м'який пластик, обшитий шкірою, двозонний клімат, підігріви, підігрів навіть керма в нас є. Все це є, все це зручно. Я не знаю, чи видно вам чи ні, але в мене є ще й проекція, її видно лише з мого місця, дуже зручно обозрівати. При цьому в нас є мультимедіа-система, яка має прикольний дизайн, абсолютно нова система. Там є і навігація, і дуже багато всіляких розважальних систем. Вона зараз не хоче повністю працювати, бо в нас відкрита. А якщо заглушити? Заглушити, але лишити мультимедіу. О, так, тепер вона нам не каже, що в нас там щось нам заважає. Є навігація, просто в нас не зашиті карти. Я думаю, що ми зайве потім повирізаємо на монтажі. Можна подивитись якусь інформацію, Fuel Efficiency, тобто, дивіться, 13,1 літра, це з тим, що я ж кажу, ми не намагались їздити абсолютно ніяк, ну, економно. До меню точно треба звикати. Vehicle status, тобто тут щось ще можна подивитись, а воно тут вміє лише нагадувати про наступний сервіс. Коротше, навігація, entertainment. Ну, entertainment — це у нас переважно музика. Музика грає офігезно, бо в нас Bose. Тож, settings, добре, давайте. О, можна налаштовувати якось дисплей. Центральний дисплей, Active Driving Display, контраст. Добре, якихось налаштувань все ж таки завезли. Чомусь не все активно, може, тому що треба завести машину. О, да. Одразу з'явились системи безпеки. Можна налаштувати асистентів водія, радарний круїз. Можна нагадування з максимальної швидкості собі виставити. Driver Attention, тобто машина десь якось, мабуть, не знаю, тут може камера якась є, стежить за тобою, чи ти не заснув. Ну або збросити все до заводських налаштувань. Так, є попередження про зіткнення, може напоминати вже поздно, рано чи нормально. Ну, давайте зробимо нормально. Ну, я думаю, що там все можна. Smart Brake Support, тобто машина може якось ще й сама гальмувати. Сама гальмує. О, бачиш.
Ну, тобто це взагалі-то дуже сучасна, крута машина. І коли машина заведена, можна налаштувати ще й якісь налаштування автомобіля. Як будуть спрацьовувати замки дверей, як буде спрацьовувати зовнішнє освітлення. Тобто, якщо ви машину вимкнули і йдете десь додому, вона може вас фарами ще підсвітлювати, проважати. Можна підсвітку інтер'єра налаштувати, налаштувати автоматичні двірники, налаштувати навіть звук поворотників можна. Тобто volume тут є. Буде громко воно, тихо чи громко. Навіть звук поворотників можна налаштувати, чи воно, як воно вам буде там моргати. Коротше, налаштувань безліч абсолютно. Якщо вам хочеться цим погратись, то замовляєте машину у компанії car4Soul і граєтесь цим, поки вам не надоїсть. А я вам покажу зараз задні місця цього автомобіля, бо у старому кузові, так, як бачите, в нас є тут лючок, можна ще так подивитись. У старому кузові нам трішечки не вистачало місця позаду. Я поміщався буквально впритул. Чи поміщаюсь я в цьому новому автомобілі? Ну, особливо більше місця тут точно не стало, але сидіти мені зручно. Мене повністю влаштовує нахил спинки, дуже великий підлокітник з двома підстаканниками. На жаль, немає вентиляції, ніяких зарядочок. На жаль, цього всього тут нема. У старій, якщо я не помиляюся, в підлокітнику була USB роз'єм. Тут цього нема. І кармашок, як і в Toyota RAV4, чомусь теж тільки один. Є підсвітка, так, є музика Bose, м'який пластик навіть позаду, Toyota RAV4, привіт, там навіть спереду жорсткий. Ну, в принципі, зручно, але ну, так, щоб багато місця не назвати. Якщо хочеться більше місця, вам треба Mazda 6 або Mazda CX-5. Щось таке там буде точно більше. Ну і багажник, друзі. У старої Mazda було щось там трохи менше 400 літрів, 350 чи щось таке. В даному випадку довезли аж 40 літрів зайвих. Можна відкрити натисканням на кнопочку під значком, або на кнопочку на пульті, або на кнопочку біля сидіння. Так відкривається в нас доступ до салону, до багажника. Тут 390 літрів. Є сабвуфер, я бачу. Не все закрито повністю обшивкою, але це заводська комплектація. Удар у нас був легкий попереду, тож позаду тут нічого не робилось, як по заводу є, так і є. В нас я не бачу крючочків. Знизу в нас є докатка, неповнорозмірна, але непогана. Надувається. Домкрат, колеса. І слухайте, вже в полочці динаміків. Раз, два, три, чотири. Чотири динаміка в пол. Музика грає класно, да. Звідси можна розкласти крісло і отримати доступ. Як бачите, доступ з салону є. Якщо вам треба щось довгеньке сюди покласти, ви зможете це зробити. Майже ровний пол тут робиться. Ну, це все, що треба знати про цю Мазду в статиці, бо набагато цікавіше на ній їздити за кермом. Машина спортивна, має достатньо коней, достатню динаміку.
Ну і їде вона дуже цікаво. Якщо ви шукали собі щось дуже емоційне, японське та надійне, нічого іншого конкуренти вам запропонувати, нічого кращого конкуренти вам запропонувати не зможуть. Бо, наприклад, автомобіль Toyota Corolla, яка є конкурентом цього автомобіля, має найпотужнішу версію на сьогодні в Америці Sport, яка видає аж 158 коней з 2-літрового двигуна. Є, наприклад, повнопривідна Subaru Legacy, але так вона має теж лише 2 літри і видає щось там трошки менше 160 коней. Так, у Subaru є версія WRX на механіці, на турбодвигуні на майже 270 коней, але вона вдвічі дорожча, ніж ця Mazda. Тож цієї Mazda японських конкурентів в цьому класі просто нема. Може, ви згадаєте там же якусь Jetta GLI аж на 220 коней, але ж вона лише передньопривідна. Тут у нас, друзі, повний привід, шестиступеневий автомат, ніяких варіаторів, як, наприклад, у Subaru або Honda, або там якогось Nissan Sentra. Тож Mazda на сьогодні мені виглядає найкращим вибором сімейного автомобіля такого розміру, якщо вам хочеться отримати максимальну комплектацію, надійність і при цьому шалену динаміку. Ну а яка вона в дорозі, не перемикайтеся, зараз все побачите. Друзі, обов'язково користуйтесь паском безпеки, це саме те, що збереже вам життя, особливо в сучасних автомобілях, як Mazda, цим варто користуватися. Чого я ще не згадав, що тут є очечник, є дзеркальця з підсвіточкою LED. Ну і якщо вам раптом не вистачає сонця, тут все одно десь проходить, є ось така чисто японська штука. Дуже зручну посадку я вже згадував, клімат-контроль у нас двохзонний, з підігрівом сидінь та керма. Це все прикольно, але є і мінус. Це оцей підлокітник, який неможливо відкрити. Навіть якщо ви його трохи підсунули, воно все одно не відкривається. Лише треба відсунути далі, і тільки тоді воно відкривається. Його чомусь не можна відрегулювати по нахилу або по висоті, але в принципі все розташовано зручно. Тож вмикаємо драйв та поїхали. Зробимо трошки менше вентилятора, щоб нас не заважав клімат. Їдемо по дуже-дуже поганій дорозі, такої собі можна назвати її якась там просьолочна, як вона по українській мові? Ну, нагадайте мені, будь ласка. Не нагадали? Ладно. Тоді буде сільська така дорога. Трошечки розбита, особливо після зими, ніхто її тут ніколи не лагодив. В нашому випадку чи 18, чи навіть 19 колеса дуже низького профілю. Тому трішечки по ямках жорсткувато. Треба їхати обережно. Кліренс у нас всього лише 125 мм, тому треба бути прям максимально обережним. Але по цій дорозі ми тестуємо останнім часом майже всі автомобілі. Якщо ви дивились тест, наприклад, автомобіля Jeep О, джип Dodge Journey, то тут ми їхали просто 60, можна було не гальмувати, вона з'їдала абсолютно все. Також тут доволі непогано їхала, наприклад, Lada Granta. Так, ми таке теж тестували, друзі. Якщо не дивились, десь в куточку у вас буде посилання. Вона теж непогано проглатувала цю дорогу. Але ось такі машини, мабуть, для цієї дороги пасують ще більше, джип Wrangler. Але на цій машині проїхати можна. Лідером по дискомфорту в нас тут була Chevrolet Camaro на 20-х низькопрофільних дисках. Справжня американська мрія, але їздити по поганих дорогах на ній було вкрай незручно. На цій машині можливо, але приблизно по комфорту тут щось таке дуже схоже на автомобілі від марки Volkswagen. Також ми тут знімали Volkswagen Tiguan, це начебто кросовер, але там було приблизно так само трошечки жорсткувато, незважаючи на те, що там були більш високопрофільні шини і більш висока підвіска, незважаючи на це, все одно там було по відчуттях комфорту приблизно так само. Хотілося б особисто мені трішечки пом'якше, бо я вже, мабуть, старий, мені хочеться щось м'якеньке, але при цьому, ну, їздити можна. Не так, щоб дискомфортно, просто хотілося б трішечки більше комфорту. Якщо їдемо в драйві плавно, м'яко, то питань до коробки перемикання передач у нас немає. У нас справжній гідротрансформатор, автомат, саме надійне, що взагалі може бути. Його виготовляє особисто компанія Mazda, він шестиступеневий. І це не той самий автомат, який стоїть на версії 2,5 або 2 літра бензин. Ні, це трошечки інша коробка перемикання передач, вона підсилена для того, щоб передавати більший крутний момент. А тут у нас, нагадую, майже 500 ньютонів метрів тяги, там 480 чи щось таке, і 227 коней від двигуна. Дороги в нас з кожним <laughs> тижнем стають все гірше та гірше, але Mazda стійко витримує всі ці навантаження. По якихось там відзивних кампаніях в Америці ми читали і не знайшли взагалі-то нічого. Тож такого, щоб ця машина була в якомусь плані ненадійна, взагалі ми не знайшли, ну, взагалі нічого. Машина дуже надійна, класна, лише трошечки поскріпує підлокітник. Не знаю, чутно вам чи ні. Ну, це, мабуть, єдине, що мені заважає. Якщо триматись за кермо обома руками, то взагалі ніяких зайвих звуків цей салон не видає. Їхати можна дуже комфортно. При цьому машини багато систем безпеки, вона тримає Lane Assist, тобто вона тримається за полоси, якщо в вашому випадку є гарна розмітка. Ну і давайте спробуємо, так як в нас вже випало, що ми стоїмо на світлофорі і стоїмо перші. Є кнопочка «Спорт». Коли вона вмикається, у вас на приборці загорається відповідний надпис, що це ви вже в спортивному режимі.
Ну і в цьому режимі машина трошечки обирає інший погляд. У вас можна обрати механічний режим перемикання передач тут або пелюстками на кермі. Але цього можна не робити, бо по факту ця шестискоросна коробка перемикання передач дуже швидкісна і працює так, що вам точно не захочеться нічого більше обирати. І якщо ви протискаєте, то звук майже субарівський, їде потужно, приємно, і при цьому у вас вже... Ти куди, падло, повертаєш на десятці? У вас вже тризначні числа. При цьому машина керується фантастично за рахунок повного привіду і доволі такої зібраної підвісочки. У вас є багато можливостей. Машина вам нагадує радаром, що ж ти робиш взагалі? Що можна їхати дуже прикольно і швидко на цій машині. Тож, друзі, якщо ви купували собі спортседан, ця машина точно дасть вам змогу насолодитись поїздкою за кермом. При цьому ергономіка, взагалі ніяких питань, все зручно, все культурно. Тріп-комп'ютер, який показує, скільки в нас там всього. Автоматичне світло, автоматичне двірники в нас є, люк в даху, клімат, ну все, що може взагалі бути в цій машині, саме в нашій комплектації є. Я не пам'ятаю, як точно вона називається, Preferred чи Signature, чи щось таке. Якщо я не помиляюсь, саме Preferred. Але коли я дивився комплектації автомобілів, то там є їх дуже багато. Взагалі-то така Mazda буває на 2,5 двигуні на 184 коней. Так само, як була у попередньої трійки. І все це доволі непогано їде навіть на передньому приводі. Але сьогодні в цьому поколінні з 2019 року ви можете обрати 2,5 атмосферник на 185 коней чи 184, щось там таке, з повним приводом. І це буде їхати ще цікавіше. Але якщо вам і того буде замало, хоча та машина виїжджає вже з 8 секунд на повному приводі, це 7,9 чи щось таке. Якщо вам хочеться динаміки 6 секунд або навіть трошечки швидше, до вашої уваги саме ця версія 2,5 турбо. І така версія в Америці має дві комплектації. Саме така максимальна, як у нас, і трішечки нижче. Там теж буде шкіряний салон, теж може бути люк в даху, але не буде такого розмаїття електронних систем безпеки, як в нашій версії, не буде пам'яті сидінь і не буде музики Bose. Але що там буде? Шалена динаміка турбодвигуна 2,5. Тож, друзі, якщо вам хочеться машинку з Америки, компанія car4soul залюбки вам в цьому допоможе. В описі під цим відео ви знайдете наш телеграм-канал, проходьте, підписуйтесь, там завжди можна побачити багато варіантів автомобілів під замовлення під вас. Ми залюбки підберемо, виконаємо всі ваші забаганки. До речі, в цьому класі є багато конкурентів, один з найпоширеніших класів в Америці. Вибір багатий, чи то Toyota Corolla, чи то Honda Civic, чи то Subaru. І це я перечислив лише японські автомобілі.
Вибір багатий, тож якщо хочеться, обирайте, наші експерти вам в цьому залюбки допоможуть. Під замовлення цю машину можна зробити в базових версіях в бюджет від 12 тисяч. Максимальні версії це ближче до 15 тисяч. Але, як на мене, 15 тисяч за машину з таким набором характеристик дуже непоганий прайс. Тож, друзі, дуже раді були бачити вас сьогодні на нашому каналі. Будемо вам дуже вдячні, якщо поставите лайк та напишете коментар, яку б саме ви машину обрали в цьому класі або в цьому бюджеті. Ну і була б дуже цікава ваша думка, чи вартує Mazda цих 15 тисяч доларів. Як на мене, так вартує. Ну, а вашу думку ми чекаємо в коментарях. Ну і до нових зустрічей в ефірі, друзі. Команда компанії car4Soul працює для вас, як завжди, на цьому каналі. Ну, бажаю вам всього найкращого, друзі. Бувайте, до нових зустрічей. Шкіра прекрасної якості, але сьогодні у нас на вулиці плюс 20 і особисто мені трішечки не вистачає вентиляції сидінь. Але взагалі-то в цьому класі це рідкість. Я не зустрічав, щоб в цьому класі була вентиляція. Все прикольно. І в спорті звучить вона, ну, майже як Mazda. І прискорення, ну, майже як у Тесли. Тож, гарний вибір, друзі.
Майже як Subaru.
Майже як Subaru, так. Тож, дякуємо, що додивились до цього моменту. Бажаю вам всього найкращого, друзі. Бувайте. До нових зустрічей.